Отож, Галиночка, я думаю, давай розпочинати.
Супер. Розпочинаємо. Вітаю всіх. По-перше, хочу подякувати, що ви знайшли час, аби прийти до нас на вебінар, так би мовити, до нас в гості. Сьогодні наступну, ну, годину. Ми завжди хочемо справитися за сорок хвилин, але наступну годину будемо разом розказувати вам про унікальну тревел-платформу і можливість через неї подорожувати за клубною системою. І сьогодні з вами будуть а, дівчата Марина Іващенко, а, круїзер зі стажем і а, працівниця, в принципі, круїзних лайнерів протягом десяти років. Я, Галина Вольчева, ми е, з Мариною на безоплатному членстві. Ми мали, я чотири круїзи і два заброньовані. І постараємося влюбити вас в наш вид відпочинку і в наш стиль життя, адже такий стиль життя прийдеться до снаги, мабуть, кожному. Відповіді, які ви отримаєте на сьогоднішній зустрічі, ви бачите на слайду, ви зрозумієте, що таке круїзний клуб, побачите нашу круїзну платформу, побачите три варіанти співпраці з нашим клубом. Всі вигоди та переваги будуть у вас на екрані, на слайдах. Ви можете задавати попутно питання, писати їх в чат, поки Марина буде розказувати першу частину презентації, я слідкую за чатом, і в кінці або по ходу будемо відповідати на дані запитання. І, відповідно, необмежені можливості з InGroup, міжнародною компанією, сьогодні для вас будуть відкриті нами. Для початку представлюся, скажу про себе трохи перед історією. Мариночко, слайди не, не гортаються.
Не гортаються, тому що я ж зразу на слайдах, а потім ти.
Ага, ага. А, мені тридцять вісім років, я за освітою вчитель біології, працювала у оздоровленні та відпочинку п'ятнадцять років за зарплату меншу п'яти тисяч гривень до свого сорому. А працювала, ну, я думаю, що така робота вартувала мати мені дві тисячі в доларах в твердій валюті. Та нічого, я за все вдячна. Ем, пізніше, коли я звільнилася, мала деякі проблеми зі здоров'ям, я почала займатися тренерством та інструкторством скандинавської ходьби та нордік-йоги. Проходила навчання, та за тренерство не так багато платять, і подорожувати за ці кошти було надскладно. Тому, тому Ем, на змаганнях зі скандинавської ходьби я познайомилася з Світланою, нашим наставником, яка запропонувала стати членом клубу і подорожувати. Я влаштувалася ще на одну роботу, аби е, накопичувати, інвестувати в свою майбутню каюту. І таким чином придбала для себе інструмент для тіла – це скандинавська ходьба, а моє, моє діло, мій стиль життя – це inCruises. І таким чином, алло, алло, наступний слайд, треба було, щоб я гортала. Ага. Таким чином, коли я зрозуміла, що тут можна не тільки подорожувати і заробляти, з двадцять другого лютого двадцять другого року я взяла і партнерську програму, аби можливістю, який надає наш клуб, ділитися з вами. І ось уже два з лишнім роки я тут, і я безмежно щаслива, адже я, наступний слайд, я з клубом мала не тільки вже чотири подорожі з колегами, з мамами, з дітьми і друзями, а і маю набагато більше спільноту, ну про це далі спільноту, зміну мислення, я тепер фінансово грамотна людина, і це чудово. Як же мати такі подорожі і змінитися разом з ІН, продовжить моя Мариночка, моя перший партнер, яка, не вагаючись з першої пропозиції бути з нами, сказала «хочу, хочу». І от сьогодні ми з нею розкажемо вам, як же, що саме ми захотіли, скількись там років тому назад. Поїхали, Мариночко.
Років тому назад. Всього-навсього два з половиною. <laughs> Як ми а, прийняли рішення стати партнерами а, такого класного клубу inCruises. І давайте знайомитися. Мене звуть Марина, як сказала Галіночка. А, я вже побувала в двох своїх круїзах. Свій наступний круїз в мене вже буде без доплат за рахунок компанії. В минулому я вчитель, педагог, де ми познайомилися з Галінкою в університеті, а потім в, на нашій роботі вчительській. Але десять останніх років я працювала стюардесою на круїзних лайнерах. І саме там з'явилася ця любов до круїзних подорожей. І я завжди мріяла і хотіла колись вирушити в свій круїз як гість, а не стюардеса, так? І обов'язково відвести своїх батьків, тому що це була така задача номер один. І от в той час, коли я подорожувала, мені вдалося побувати в багатьох країнах.
Сьогодні це сто сім країн на моєму рахунку, майже триста міст, шість круїзних ліній і більше ніж півтори тисячі днів у морі. Тому я знаю, що таке і качка, що її існує або вона не існує, і знаю, як це круто подорожувати, тому що на круїзних лайнерах, тому що це неймовірно, це круто, це коли ти за один круїз можеш відвідати декілька країн. І я вже багато де побувала, перетинала і екватор, і міжнародну лінію дат, і е, всі можливі канали проходила і так далі. І це мене захоплювало дуже-дуже і дуже багато. Ем, і була така мрія, чому хтось подорожує, а я тут працюю. І коли е, почула розмову Галіни із Світланою Дубиною, я сказала, що це таке, я хочу. Я не розбиралася, як воно працює, що воно, я сказала, я хочу. І це те, що привело мене у компанію. Тому що я розуміла, що а, майбутнє за роботою онлайн. Тому що сьогодні, ви бачите, люди інвестують, люди вкладають гроші а, в нерухомість, люди створюють, купують акції, люди заробляють гроші, як би нам здавалося, з нічого. Але це нічого, це тренд номер один у світі. Це соцмережі, це інтернет. Усіх у вас, якщо ми відкриємо телефон, ми з вами побачимо, у кожного є додаток таксі, у кожного є доставка або інтернет-магазин, у кожного є свій банкінг в телефоні, у кожного є, хто обожнює подорожувати, і а, ви написали тут, ви прийшли сюди. А, ті, хто обожнюють подорожувати, це сто відсотків. І звідки ви, і як ви подорожуєте, і нам дуже цікаво, що ви, як ви подорожуєте, так? Тому що сто відсотків я знаю, що у кожного з вас в телефоні є booking точка ком, можливо, або якщо за потреби вам треба, ви подорожуєте, ви бронюєте собі готель, номер в готелі. Якщо ви літаєте літаком, то у вас в телефоні є Aviasales. Якщо ви бронюєте апартаменти на родину, якийсь будинок, то Airbnb у вас є сто відсотків. Що це за додатки? Це додатки, ем, це інтернет-магазин, куди приходить продавець і приходить покупець. Вони зустрічаються на одній платформі, проводять покупку-продаж, звичайну операцію, да, для для кожної людини сьогодні. І так у нас відбувається наше життя, тому що сьогодні ми всі в соцмережах. Тому сьогодні я вас познайомлю іще з одним додатком. Ми з Галіною розкажемо, що є такий крутий додаток, який два роки, два з половиною роки тому змінив наше життя. І розкажемо про ваш особистий турагент в телефоні. Без посередників, без, без переплат, так, як самому собі організувати відпочинок. Тому що подорожі сьогодні – це вже давно не розкіш. Подорожі – це необхідність. І кожен знає, для чого вона йому потрібна. Комусь для перезагрузки, комусь для е, навчання і знайомства з новими людьми, з новими культурами. А так ми надихаємося, так ми відпочиваємо, і тому це е, обов'язковий додаток для тих, хто любить подорожувати. Як його отримати? Взяти посилання у людини, яка вас сьогодні сюди запросила. Що ж має власник додатку, такого чудового додатку в телефоні? Отож, для ваших послуг, будь ласка, двадцять одна тисяча унікальних варіантів круїзних подорожей. Це те, на що прийшла я, це те, на що прийшов кожен, хто знаходиться тут, тому що компанія створена вісім років тому, але майже більше ніж рік тому додалося в нас в базу база готелів і курортів по всьому світу. Це InStays. Тобто, хто має цей додаток, має можливість бронювати напряму круїзи, готелі, InStays, курорти і також для зручності тури та екскурсії по всьому світу. І нагадаю, без посередників, без переплат, тому що всі ми знаємо, що і більшість із нас користується послугами турагентів. І це нормально, тому що люди створюють послугу, вони отримують за неї гроші, вони продають вам продукт і беруть за це свій відсоток, правильно? І це нормально, якщо ви купуєте у турагента, але турагент є посередником. І в цього посередника є ще свої посередники, як мінімум ще два, як, ну, про що говорить туристичний бізнес. В inCruises цей додаток працює напряму, без посередників, за прямими договірними стосунками з туроператорами, готелями, курортами, круїзними лініями по всьому світу. Тому у нас на сайті, на нашому додатку, ви купуєте за мінімальною оптовою ціною, яка може бути на туристичному ринку.
І сьогодні, якщо говорити про легальність компанії, то можна сказати, що inCruises співпрацює з найбільшими круїзними компаніями. Сьогодні їх тринадцять. Ви їх бачите: Costa, Carnival, M S C, Oceania Cruises, Seabourn, Disney Cruises і так далі. Кожен з них – це або мас-маркет, чотири-п'ять зірок, три зірки, або е, великі лакшері лайнери, які мають п'ять-шість зірок. Тобто на кожен смак, на кожен гаманець ви знайдете тут подорож для себе. Також це співпраця з найбільшими, е, найкращими готелями по всьому світу, такими як Marriott, Sofitel, Ritz-Carlton, Radisson, Hilton і так далі. Це говорить про те, що ми продаємо найкраще на нашій платформі. Це перевірено, це найкраще, це з найбільшим, найкращим сервісом, який може бути в сфері туризму. І inCruises сьогодні є гордим учасником Міжнародної асоціації круїзних ліній. Тобто всі ці круїзні лінії, які представлені тут, вони входять до асоціації міжнародної. І ми теж, як продавці таких послуг, теж входимо до цієї асоціації. Тому ем, це дуже круто, і це дозволить вам відчути переваги таких, таких подорожей. Якщо говорити про бізнес у сфері туризму або будь-який бізнес, то завдання кожного бізнесу – це продати. Правильно? Ставте плюси, хто згоден зі мною. Якщо в когось є бізнес, напишіть, який у вас бізнес. Може, ви продаєте послугу, може, ви продаєте продукт. Нам буде дуже цікаво, потім в кінці ви можете з нами, з нами поділитися а, і сказати про переваги свого бізнесу і а, бізнесу inCruises. Да? Тобто ви продаєте свій продукт або послугу. І що круто, це тоді, коли клієнт до вас повертається. Якщо до майстра манікюру кожен місяць, наприклад, якщо до продавця е, екопродукту якогось, то кожен тиждень ви купуєте, да? Е, якщо ви купуєте косметику, то це кожні два-три місяці. Тобто, якщо людина до вас повертається, це вже заслуга вашого бізнесу, вашого продукту і послуги. А скажіть, будь ласка, якщо а, ваш клієнт та візьме і приведе друга, вам така ідея сподобається? Ви скажете йому спасибі, так? Ви скажете дякую тобі, рекомендуй мені, мені це дуже потрібно, а, я буду дуже вдячний тобі. Так само і в бізнесі inCruises. Але скажіть мені, будь ласка, як часто ви рекомендуєте своїй кумі, що в А Т Б сьогодні акція «Кума біжи» або подрузі? Чи платить вам А Т Б або інший хтось за те, що ви рекомендуєте щось комусь?
Я думаю, що не дуже. Але е, є такі варіанти. І якщо ви е, обожнюєте свій бізнес, якщо ви поважаєте свій бізнес, якщо ви хочете масштабування і розвитку, ви маєте прийняти е, такий факт, що люди, які до вас повертаються, мають мати окремі привілегії, окремі продукти і окремі послуги додаткові, кращі, більше. Тому е, е, про це говорить і бізнес inCruises, і на цьому він побудований. А якщо я скористалася продуктом inCruises і привела в inCruises іще когось, так як Галінка моя запросила мене, чим компанія може віддячити Галіні? Грошима, знижкою чи безкоштовним продуктом. В цьому і полягає бізнес inCruises. Тому що за те, що я рекомендую комусь той продукт, який я спробувала, я вже будую на цьому бізнес і отримую свої вигоди і свої привілегії. І про них от сьогодні ми коротенько розкажемо. Отож, є додаток, на якому можна бронювати круїзи, готелі й курорти, але як віддячити клієнтові, який повернувся, і клієнтові, який привів із собою друга. Тому на основі цієї платформи, цього додатку, був створений круїзний клуб. Він працює вже вісім років, на сьогодні у двохсот восьми країнах світу. А в клубі тисячу, ой, півтора, півтора мільйона людей на сьогодні, більше ніж півтора мільйона людей, майже триста, триста з половиною тисяч партнерів. Тобто за те, що я рекомендую і я купую на цьому букінгу, я є учасником і членом клубу. І е, що таке круїзний клуб? Це найбільший у світі клуб мандрівників, який працює за підпискою. Тобто, якщо вам цікавий цей клуб, ви маєте запитати про посилання, де і як підписатися у людини, яка вас запросила. В чому місія inCruises? Вона полягає в тому, щоб зробити оці розкішні подорожі доступними для сотень людей у всьому світі, з будь-яким гаманцем і з будь-яким достатком. І водночас забезпечує прибутковий туристичний бізнес для уже трьохсот шістдесяти тисяч партнерів, так, по всьому світу. Засновниками цієї компанії є дві, два чудових бізнесмени.
і які надихнулися насамперед Booking точка com, Airbnb, Aviasales. Вони захотіли створити таку ж платформу, де можна купувати і продавати круїзи в першу чергу. Так? Це вже сьогодні ми маємо готелі і тури, компанія масштабується. Це люди, які е, прийшли в цей бізнес і створили його недаремно, не просто так, вони йшли до цього багато років, і їхній досвід сам про це говорить, що вони бізнесмени з великої літери. Е, тому що одразу, коли вони вигадали, придумали систему е, клубу, вони його запатентували як товариство з обмеженою відповідальністю і ліцензію Seller of Travel, що переводиться як продавець послуг туризму, так, у трьох штатах Америки. Ви можете перевірити це власноруч, зайшовши в Google і подивившись, так. І також вони запатентували цифрову валюту. Круїзний долар, наші бонусні бали. Це внутрішня валюта сайту, за яку ми купуємо наші, наш відпочинок, наші подорожі. І це, якщо в когось виникає питання, що таке круїзні долари, то ви всі знаєте, що сьогодні люди, які подорожують авіалініями, коли вони їздять постійно, літають на літаку, вони мають свої переваги, у них нараховуються авіамилі. Сьогодні більшість людей купують квартири, нерухомість, інші покупки в інтернеті через біткоїни, так, всі ми знаємо. Оце є цифрова валюта, яка гуляє в інтернеті, за яку можна купувати той чи інший продукт. Так само і наші бонусні бали. У чому ж вигода е, і цінність бути в клубі inCruises? В тому, що ми е, купуємо наші е, круїзи, готелі і курорти і економимо, тому що ми є членами цього клубу. Які є два види вигоди в нашому клубі, якщо ви вже член? Якщо ви ще не член клубу, то у вас все попереду. І тут ви маєте звернути увагу на те, що кожен, хто приходить і є членом клубу, забезпечує собі миттєву економію сімнадцять відсотків на круїзах, готелях і курортах. Це наша внутрішня ціна для членів клубу, яка називається Insider Pricing. І також людина, яка є членом клубу, може купувати свої круїзи за бонусні бали і знизити їх роздрібну ціну від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на круїзи.
<clears throat> Давайте так розглянемо спочатку, що таке insider pricing, внутрішня ціна в дії. В чому ж ця вигода? Якщо ви заходите на наш букінг і знаходите там круїз за три тисячі доларів, включаючи податки і портові збори, то автоматично при бронюванні ціна круїзу знижується на сімнадцять відсотків. І замість трьох тисяч ви сплатите своїми особистими коштами всього-навсього дві тисячі чотириста дев'яносто доларів і отримаєте економію п'ятсот десять. Тут зрозуміло, так? Якщо у вас будуть якісь запитання, ви, будь ласка, ставте, пишіть їх е, в чаті в нашому. Якщо ми будемо з вами бронювати готель для відпочинку або курорт, розглянемо, як працює insider pricing в дії е, в цьому випадку. Ми бронюємо е, готель на п'ять ночей, включаючи податки, ціна номеру тисяча двісті шістдесят дев'ять, сімдесят, грубо кажучи, так? І з insider pricing сімнадцять відсотків ви економите на бронюванні готелю двісті п'ятнадцять, е, крапка двісті шістнадцять доларів. Так, округлюємо до кращої ціни, двісті шістнадцять доларів. Скажіть, будь ласка, чи знайдете ви, куди витратити свої двісті шістнадцять доларів? Чи на покупку собі якогось подарунка в Франкфурті, так? Чи сходити в ресторан, чи придбати сувеніри для родини і так далі. Тобто це е, негайна економія і вигода для тих, хто вже є членом клубу inCruises. Якщо говорити про бонусні бали, то в чому їх цінність? Отож, бонусні бали – це запатентована цифрова валюта сайту. Один бонусний бал дорівнює один американський долар. І він допомагає знизити ціну круїзу від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Як отримати ці бонусні бали? Це вже, як говориться, чистої води інвестиція. Коли ми плануємо їхати в подорож, ми завжди відкладаємо собі якісь кошти. Але відкладаємо ми їх, не знаю, в мішечок, в конвертик, під подушку, у кожного своя хованка, так? Але е, ви розумієте, що сьогодні гроші мають працювати, як і завжди, але у вашому, е, під вашим матрацом ці гроші не працюватимуть. Тому цей клуб створений для того, щоб інвестувати і Вибачте, інвестувати в свої подорожі, відкладаючи в клубі на особистому рахунку кожен місяць по сто доларів, ви отримуєте моментально двісті бонусних балів. Тобто ваші гроші працюють і ваші гроші подвоюються. І за ці бонусні бали ви будете купувати свою подорож. В цьому і є цінність бонусних балів. Е, тому що розберемо бонусні бали в дії. Як бронюється круїз е, з бонусними балами? Отож, ви активний член клубу, ви вже накопичували декілька місяців на свій круїз, на свою подорож, у вас на рахунку є тисяча п'ятсот бонусних балів. Ми знаходимо з вами на сайті круїз за три тисячі з податками, портовими зборами для двох. І що відбувається в цьому випадку? Ваші бонусні бали, які ви маєте тисяча п'ятсот, це ті, які ви вклали, і ваші подвоєні, так? Ви відкладали. Половину вартості круїзу ви оплачуєте з бонусних балів, а іншу половину зі своєї кишені. Як це відбувається? От такий маленький приклад, так, я навела вам. Ви накопичували, виходить сім місяців, так, в середньому. сім місяців накопичували, поклали своїх сімсот, отримали тисячу п'ятсот бонусних балів на рахунок. І коли у вас є круїз, залишилось десять хвилин, коли у вас є круїз, ви його бронюєте, частину оплачуєте від вартості круїзу з бонусних балів, частину з Приватбанка, Укрсиббанка. І тут ми з вами бачимо, що а, власних коштів, внесених тут, а, тисячу п'ять, тобто ви купуєте круїз, який коштує три тисячі, ви купуєте його особистими коштами за дві тисячі двісті п'ятдесят. Тобто сімсот п'ятдесят доларів – це те, що вам подарувала компанія, коли ви інвестували. І це знижка двадцять п'ять відсотків на ваш круїз майбутній, ото який ви бронюєте. Якщо тут є якісь запитання, ви, будь ласка, ставте їх нам, добре? Отож,
Давай, щоб закріпити, Мариночко, в нас лишилось десять хвилин, давай, щоб закріпити, от, до прикладу, навколосвітня подорож на самому крутішому лайнері, там десять тисяч, ви не збирали на цю подорож, ви мріяли все життя і на своє, там, ну, от, наприклад, на моє п'ятдесятиріччя я маю подорож за десять тисяч. Якщо це insider pricing, сімнадцять відсотків, хто порахує швидко, скільки мені подарує клуб на цю подорож? Хто напише правильну цифру? А ну, давайте активізуємося.
О, Марина Біляєва, тисяча сімсот, вірно. А якщо я не по insider pricing буду бронювати цю подорож навколосвітню, а бонусними балами, скільки в такому разі мені подарує клуб на круїз десять тисяч? Рахуємо. А що це двадцять п'ять?
Мгм.
Ні, неправильно, двадцять п'ять. <laughs> Скільки? Правильно.
Галинка, ну ще раз питання друге.
Дві з половиною, вже є правильна відповідь, дві з половиною, все абсолютно вірно.
З половиною тисяч.
Так, дівчата, хто хоче слухати далі, як цю таку шалену економію отримати, зараз треба, мабуть, ще раз перезайти в Zoom, щоб у нас було ще півгодинки для активної роботи. Домовились? Посилання знаєте де? Всі згодні? І ми почнемо розказувати, як зайти в клуб, як мати цю економію і ще більше цінностей. Отже, закриваємо кімнату і перезаходимо.
А,
Чекай.
Поїхали.
Галиночка, не закривайте, ще є трошки часу. Давайте тоді подякуємо дуже Марині Іващенко. Марина, чесно, дуже круто, дуже круто, дуже...
Що ж вона не закінчила?
А мене, Світланочко, все в кінці, тому що ж часу мало.
десять хвилин ще у нас.
Ні-ні-ні, вже три хвилинки залишилося. Ой,
А, три хвилинки,
Виходимо.
ні, не три.
у мене пише десять хвилиночок. Добре, тоді переходимо, перезаходимо, я закриваю.
Та ні, для українців, для українців, здається, для українців немає обмеження по часу в Зумі.
Є.